Лот номер 21. Жіноча колекція Guess. В лоті буде 34 одиниці. Кількість одиниць в лотах буде відрізнятися. Ми будемо коментувати. Також буде інформація вся вказана в описі під відео. Лоти між собою відрізняються, тому переглядайте наші порівняльні відео та обирайте ідеальний лот для свого магазину. Розміри в лотах різні. Дивіться, бірочка в них еко. Guess за Greenpeace. Розміри від XS до XL. Моделі повномірні. В лотах буде Total Look, будуть сукні, будуть комбінезони, джинси, шорти, спідниці, футболки, боді, блузи, топи і так далі. Моделі актуальні, трендові. Спортивний топ. Спинка, дивіться. Ось так на вішаку не можемо гарно вивісити. Брендований. Красива, довга, білосніжна сукня. Спідниця. Джинсовий топ. Футболки Guess Los Angeles, вони в кожному лоті. І ось ці Love також в кожному лоті є. Джинси. Красивий джинсовий комбінезон, гарна спинка. Також в кожному лоті буде 2 або 4 одиниці від італійського бренду Just For You. В цьому лоті красива сукня, блуза та футболка. Лот номер 21, жіноча колекція Guess, може бути ваш.